Всім приветикс, всім приветикс. Ні, вже за кадром не буде відео, того що вже було чисто. Клавіатура. Так. Всем привет!
Всем привет!
Ви на каналі Саша і Олеся.
Ви на каналі Саша і Олеся.
І ми сьогодні продовжуємо грати Roblox. Це вежа молочного коктейлю.
Тільки я не пам'ятаю, де ми закінчили.
Е, ми закінчили різнокольоровий. Це значить, на різнокольоровий, оце, ось ми закінчили.
А.
Да. Далі у нас йде Майнкрафт. Кстати, у нас там є другий поверх, кстати, теж такий ще, ну, веж, тому починаємо.
Так.
Так.
Давайте.
Будемо бачити, буде тяжко, не тяжко. Далі я ще нажму Music On, нажму Music On, щоб нам було беззвучно. І включу, щоб ми типа ходили, щоб було звук нашого ходіння.
Угу.
Починаємо. Час закрити може? Чи хай буде?
Ну, хай буде, він мені, в принципі, не заважає.
Добре.
Так.
Так, от ми граємо.
Поки все йде по плану.
Поки дам. Ну це поки що. Як тоді ми підрізали, ми ускорали, ускорали, кінці з двадцяти п'яти хвилин відео вийшло шістнадцять. Була падала тріла, вони ми тільки направилися на от куди де ми закінчили, і оп, знову програли. Бачите, у нас Майнкрафт, прикольно, може пробувати щось. Майнкрафт, класно. У нас просто треба ще наловчити, <laughs> наловчитися треба грати.
Да, я знов забула.
Ну. Ой боже. Ой, акуратно. Дерево. О боже. Це капець. О, ти не лякаєшся. Пишіть в коментарях, хто грає в Майнкрафт. Я думаю, більша частина.
Ну, звісно, якщо я зараз тут впаду, то буде класно.
<laughs> Ну да. От може, але це так небезпечно, капець. Шарики якісь. Щось на Майнкрафт не похоже, мені щось немає взагалі.
Ну, секунду.
Що собі. Ну багато людей, як бачите, грає. Бо всі сидять вдома, зараз просто зараз у нас дощ. Тому всі сидять вдома. О, ялинки. О!
Що, все? А, ні, зараз буде ще щось страшне. Ну-ка, нажми. О, боже, ні, нормально.
Ні, все.
Ура!
Так, ми пройшли.
Так.
Причому з першого разу.
Нічого собі. Тому що ми дов- довгий час не грали.
Наступне.
О, у нас білий, білий шоколад. Клас. Білі плитки шоколаду. Спішить вроде. Стрілочки. О, ви бачила паличку? Ну, в іншу сторону, іншу сторону.
Чекай, чекай, кажу. Та ні, я поняла, що він що, але я там не могла.
О, молодець.
Мені оце дуже запутує.
Ну да. Бачиш, там не тільки ті, бачили багато паличок. Просто ми в одному просто. Принцеса. Так, шоколадочки, далі у нас такі стовбики. Оп, оп, оп. Опа. Опа. О, боже. Опа. Є.
В смысле, а що?
Що ти робиш?
А, це воно так.
Що?
<laughs> Я думаю, чого воно пригає просто. Заїло чи що?
Так, сходинки у нас якісь. О, наверх. Господи, ці штуки. На білі можна, але бо тебе буде пропадати здоров'я, ти можеш здохнути. От є це було. Боже, хоч би не добре, що нас не саме. Кстати, тоді е, людям дуже заходить Roblox, ну ця карта. Було аж шістдесят два перегляди. Це буквально було за два дня. Це дуже багато дуже зайшло.
Ну, все.
Ну, ну не, не на саме низ, але <laughs> чуть-чуть.
Так, далі.
Так, далі у нас Нутелла мілкшейк. О, там так всі тепер тепер темно. Тут може бачити, скільки ми записуємо. О, Нутелла. Пишіть в коментарях, хто любить Нутеллу. <laughs> Блін. Ну що? <laughs> Боже. Skip stage. Ти дай перше я змітив, що ми типа граємо, бачите, по кругу типа різні карти, де грають люди, ми одній з них граємо.
Угу.
Бачиш, що десь на вправо. Бачиш? Угу. Бачиш там. Кожна труба, кожна гра, це де ми це грали.
Угу.
Там якщо вийти, можна побачити. Ось все, не заважай. О, Нутелла. Труба.
Чікі цукерочки. Відволікається мене на щось, не знаю на що. Боже, нічого не лагає, нічого не тормозить, ну прекрасно. Та господи, язика свого висовує.
Це ж не язик.
А, окуляри.
А, ні, це язик. Ой, все, короче.
Чиполи.
Короче, короче.
Пус. Ну! Опа, ми вже аж тут, а? Класно. Олеся трохи ускорилась, як ви бачили. Це не прискорене було відео, це просто Олеся дуже сильно ускорилась. <gasps> Це спеціальна штука, що вона... Чим далі, тим тяжкіше, що непонятно. А то перша карта. Якось так легко, якось так легко. Так, ну що ти робиш? О, на цій карті ми застряли. Стрілочки. Тику-тику-тику-тику-тику. Ну! Понятно, буде прискорено. О боже. О боже. Зараз тут падаєш, не дай Бог. Ну, реально прикольно так. Опа. Опа. Не можна нас. Здоров'я! Ну, ми зараз тебе. Осталось майже половина здоров'я.
То багато що.
Не, ну да. Боже, як тут небезпечно. І кексик. Па-бам!
Нарешті ми пройшли.
Ура!
Так, ще осталось п'ять карт.
Cotton Milkshake. Ми колись грали і отдельну карту Cotton. Cotton це, ну, мені перекладачу написали, це бавовна. Тут я щось ми не бачимо. А, типа вата може солодко, може бути. Не знаю, ну коротше, граємо, прикольно. О, боже, поки ти ще заліз, така, така бочка. Вата. Хто любить вату, пишіть в коментарях. Ой, ці стінки, я не знаю, як тяжко. Це дуже тяжко, це дуже тяжко. Це треба приїхати і в процесі так робити. Блін, як ти проходиш? Та смисл? Я взагалі ніколи не можу пройти, це реально.
Це ось цю гору, бачите. Це все, ми прийшли, ура. Та, конечно. Опа, другий раунд. Що ти, блін? Бачите, нравиться приятно.
Угу.
Ого. Та ти можеш, блядь, вверх камеру, що ти дивишся вниз, господи. О.
Дуже екстремально.
Це ще жесть. О, все, це кинув, бо вже все. Це було доволі легко.
Так не факт, що я ще пройду.
<laughs> Ну да. Я ж тобі кажу, доволі легко. Ура! Так, далі нас іде. Пумпу! О, pumpkin milkshake. Гарбузовий мілкшейк. Пишіть в коментарях, хто любить гарбузи. Лера двадцять шість дев'ятсот шістдесят шість.
Кидає наше відео, да?
Конечно. Боже, тебе зараз здоров'я потратиться. Господи, ногу, ногу забирай. Бачите, там даже є такі, типу, різні гаджети за робоксом, щоб просто злітати і все, класно. Прикол. Опа, джетпак.
Ой, куди я тільки що лізу?
З другого боку.
Я хотіла швидше.
Так, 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 так. Далі на цю штуку, на трубку. Жик, чик, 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 чик. Опа. Так, далі. Куди далі, блін? Як як тоді була теж надпис, якась ми не знала, куди йти. Може, треба кудись, може вперед просто перекрити. О. О. Так, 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 опа, опа. Ти рискуєш. Ой, знову ці штуки. О. Боже. Ура! <clears throat> Ну, ну, що происходит? Ну, господи. Опа. Так, далі у нас драбинки наверх. І все, да?
Блін, надо кнопку. Нема кнопки. Все, в мене. А, ні, є кнопка, фух. Бачиш, бачиш, різні карти там збоку є. М? Бачиш, різні кольорова даже.
Угу.
Чуджун! Так, далі у нас іде Ваніліна мілкшейк.
Ванілька.
Ваніліна. Ваніліна є один мороз, для хто не знає. Ваніліна. Girls versus. У нас тут ваніліна.
Що за бред?
Що за що?
Що за бред, кажу?
Ну да. Ну, бред то бред, але нам треба пройти. Як так? Трубочки. О, треба вибирати. Молодець, не вибрала. Якби ще було два варіанти, а не три. Треба, щоб, треба, <laughs> треба, щоб якась людина йшла і нам показувала, <laughs> куди нам треба йти.
О, то це надовго. А на біле, типа, не можна оце?
Ні, можна якраз не біле, але треба вибрати яку саме полоску.
Ні, ну, поняла. Ну ладно.
Клас! О! То есть з, з трьох попиток ми не вгадали два рази. <laughs> Прекрасно. О, ура!
А далі?
О, зараз. О, ще, боже, скільки раундів ще. Прекрасно. Ну, ну зупинилися, ще ще стаканчику, ні, треба йти далі.
Чудово.
О, боже. <laughs> Що сталося? Блін, Олеся, що сталося, блін?
Нас викинуло.
Нас вбило. Ми вернулись. Всім привіт. Але там ще ніяк нереально прийти, там щось наугад, ми щось не знаємо, правильно. Ти бачиш, якась там тітка пригала цю? О, о, це не покаже, куди йти. Бігом!
Може, да.
Бігом, Олеся. О, жить! Зараз дві, дві програми пройде. Опа. Не показуй, не показуй. Всі ждуть. Ждуть, кого ж пустити першого. Блін, ось там. Іди, іди, іди. Так, далі куди? Можна якесь читер, а може вони показується яка? Прикинь всі. Все, все, перший. Ти кидаєш помалу, що не дай Бог. Ура!
Ура!
Без них ми би не прийшли.
Дякую велике. Без оцієї Софії.
Ну, Софія, два нуль два нуль два. Опа, куди?
Ой.
Оце за карта вилізла з текстури.
А як вниз?
Волосся торчить. Пригай, пригай. А тут завжди якісь там штуки будуть, там вони покажуть.
Софія, якщо ти дивишся це відео, <laughs> ми тобі дякуємо. О, Боже. Ну, господи, ну. Людина не грала вже пару місяців. Що, що, що ж ви хочете з нею? Тепер моя черга. Чик, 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 чик. Блін. Так, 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 так. Так. Ну чути добре? Боже, як ти граєш, це ж дуже тяжко. Так, от сюди. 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 Так, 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 так. Все, Леся, я вже тут. Я вже тут, Олеся. Чик, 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 чик.
О.
Я впаду. Чик, чик. Господи. Чик, чик, чик. Так, так, так. Опа, опа, опа. Все, пройшов, ура! Так, ми йдемо далі, до наступних карт. Далі у нас по очереді бананова карта.
Угу.
Банановий мілкшейк, клас. І остається chocolate.
Ой, що я нажав?
Зразу вниз. Як це закривати карту? Я ж трохи. Пишіть в коментарях, хто любить е, банани. О, чувствую, все буде добре. Зараз мені клавіатуру розвалиш, чувствую. Бананчики, бананчики. Коктейлі. Мілкшейки. Леся мовчить. Вона дуже зосереджена.
Угу.
Кексики. Телепорт спрацював. А якби ми вибрали кекс за все.
Чому нас би...
Нас, нас, мабуть, вбило.
Ні, нас би телепортувало на кексі.
А, да?
Ну, не знаю.
Опа, а, о, ми пройшли. А це додаткова карта.
Ну, бачу.
А, типу сюди може бути. Ура! <laughs> Тільки я кажу, ура! Буквально два кроки нам треба зробити, ми прийшли, ні, на самий низ. Господи.
Бач, не можна радіти раніше часу.
Це капець, це просто капець.
Що, знов падав? Блін, ну тільки відвернувся. Ну капець, це просто капець.
Давайте тепер виберемо хоча б щось інше.
О, а, тут немає кнопки. Немає кнопки. О, ми і так пройшли.
Мгм.
Странно. Давай, акуратно, тут, акуратно. Ні, ну все вспіємо. І тут, тут впав. Тут даже бейджик вже дали, що ми пройшли.
Ну да.
Ну, але ми просто не доторкнулися. Чи ми доторкнулися, чи що? Ура. Бачиш, даже один біля бейджика впав.
І остання карта на сьогодні.
Впала костер. Ну, в цьому відео. Ура! Так. Темний шоколад. О, що це? Плиточка шоколада.
Зараз быстренько з першого разу пройдемо.
Да, да. Любиш шоколад? Так, поясніть відповідь. Бокал. Стой, ти що, ти спішиш кудись? Диви, дивіться, не проходить, це капець. І зараз останнє бабах!
Все, ми пройшли.
Ура! Ми пройшли всі карти.
Так що ставте лайки за це відео.
Ми вам, ми вам нагадуємо, що у нас є, е, отут у нас є, просто вам покажу бігом, що у нас тут є. Другий поверх, тому хто хоче, ми можемо проходити на другому поверсі. Тут у нас є море Боба. У нас є багато різних карт. Теж хто хоче і грати, ми туди будемо заходити і грати їх. Як їх а. Тому сюди, сюди заходити, будемо тут грати, але це все буде вже наступного разу. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал Саші Олеся і всім пока-пока!
І всім пока-пока!